Алілуя, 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 алілуя. Вас назвав я друзями, оскільки сказав вам усе, що почув від Отця мого. Алілуя, алілуя, алілуя. Поблагословення, Отче.
Niech Pan Bóg będzie w Twoim sercu, na Twoich ustach, byś godny głosił Jego świętą Ewangelię w imię Ojca, Syna, Świętego. Amen.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Ось моя заповідь, щоб ви любили один одного так, як я вас полюбив. Більшої любові ніхто не має за ту, коли душу свою кладе за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідаю вам. Не називаю вас більше слугами, бо слуга не знає, що робить його пан. Вас же назвав я друзями, оскільки повідав вам усе, що почув від мого Отця. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і настановив вас, щоб ви йшли та плід приносили, і щоби плід ваш залишався, аби те, що тільки попросите від Отця в моє ім'я, Він вам дав. Це заповідаю вам, щоб ви любили один одного». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Шановний наш всечесний отець Діакон, отець Павел, дорогі наші міністранти сьогоднішні, кохані браття, реколектанти, дорогі хлопці, любі Божі діти. Сьогодні ми чули такі слова, що Ісус говорить, про що би ви просили Отця мого Небесного, Отець вам дасть. Давайте собі подумаємо, про що би ми могли просити Бога. Це перше питання. А друге, чи все, про що ми просимо, мусить давати Бог. Такою допомогою в цій відповіді можете собі взяти приклад ваших батьків.
Чи є такий момент, коли ваші батьки все вам дають, що ви хочете? Чи бувають такі моменти, що ви щось просите, а вам не дають цього? І чи це є добре, чи не добре? Чи ви, наприклад, самі повинні завжди все давати, про що вас просять? І чи це, як ви даєте, це хорошо чи погано? А коли ви не даєте всього, про що вас просять, це теж чи добре, чи погано? Давайте по черзі. Про що ми можемо просити Бога? Давайте думаємо. Ну, прошу, Михасю.
Про здоров'я.
Бог знає, що краще, потрібно воно тобі чи не потрібно.
Наприклад, як ми просимо здоров'я, тут було сказано, чи Бог мусить давати, чи ні. Якщо Він дасть здоров'я, це добре чи погано? Добре, так? Да? Я вам розкажу такий один факт, таку історію. Це наш священник-настоятель, такий отець Олександр в Ружині, розповідав на проповіді таку історію, що одні люди поїхали на реколекції в Красилів. Є таке містечко в Хмельницькій області, Красилів. Да, можна його поламати, без проблем. І там була така молитва за зцілення людей. І що цікаве, було одно чудо. Чоловік, який приїхав на інвалідній колясці, просто встав і почав ходити після тої молитви. І йому кажуть, що в нас от так в костьолі заведено, що от люди, які отримали якусь благодать, вони повинні прийняти Ісуса за свого Господа. От так є на оазах. Не знаю, чи ви вже переживали з батьками або сім'ями такі реколекції, де на закінчення є спеціальна молитва, і люди приймають Ісуса за свого Господа. Хто вже таке чув, чи таке переживав? Так, Сашуня, так? Було таке. Хто не знає, ми вам потім розповімо, що це таке, щоб ви були в курсі. Це коли ми свідомо собі уявляємо, от, що Бог насправді є Господом мого життя, ми його приймаємо за свого такого командира, начальника, царя, що от що Бог робить в моєму житті, я з цим погоджуюсь. І йому запропонували, що після такого зцілення, що ти став з інвалідної коляски, прийми Ісуса за свого царя, за свого Господа. А він каже, а мені не треба, каже, я все, що хотів, то я отримав. Він був такий не до кінця дуже віруючий, час від часу його хтось там до храму забирав. І він на цій інвалідній колясці приходив до храму для того, щоб випросити собі здоров'я. І коли це здоров'я отримав, він каже, ну, в принципі, мені більше нічого не треба, я тільки цього хотів. І коли він вже там пішов після цієї молитви на двір, почав там собі проходжуватися по місті, його друзі побачили і кажуть, що це таке, щось не можемо собі уявити, як це так, та ж ти каліка, ти ж не можеш ходити, що сталося? Ну, от таке зцілення, от був в костьолі. То все, каже, пішли, треба це діло Замочить. Ну і давай його в ресторан посадили, він там розказує, вони йому там якесь то пиво, то ще там щось. В общем, трохи його споїли навіть. І коли ці друзі виходили з цього ресторану, з цього буфету, ну, якийсь мужик летів п'яний за рулем і збиває цих людей. Збиває цих людей, очевидно, вони лишаються при житті, але цей оздоровлений знову попадає в аварію, його завозять в лікарню, і лікар каже, що тепер він може бути тільки в ліжку, лежати паралізований. Тобто десь було порушення хребта, і було, що на колясці він ще більш-менш собі щось міг зробити, а це вже в ліжко лежав. За один день помінялось життя. І це розказував священик, який був на цій молитві, і потім людям задавав таке питання, от Бог дав йому здоров'я, от, ну що ж Бог хорошого зробив? Що Бог доброго зробив, що дав йому здоров'я? От чи треба було просити Бога про це здоров'я? От воно йому послужило, не послужило на добро.
Ну, він йому дав і він, можливо, собі виніс урок якийсь.
Да, тобто, дивіться, Бог все, що робить, це є добре. Але люди не вміють цим добром користатись. І для добра цього чоловіка, може, було би краще, щоб він був далі на цьому інвалідному візку і собі якось спокійно ще щось міг робити в житті. А так вже взагалі. І дивіться, є такі моменти, де Бог не вислуховує наших прохань. От чи це він добре робить? Що він не все дає, що нам треба. Ми кажемо, Боже, дай мені там 20 конфет або 10 шоколадок. Ми з'їли, хтось нам приніс 10 шоколадок, ми з'їли ці шоколадки і висипало нас прищиками. І ми тепер думаємо, Боже, на що ти мені їх давав? Розумієте? От можуть бути такі моменти, де ми щось Бога просимо, Бог нам дає, а ми потім не знаємо, як з цього скористатися. Да, такий приклад з оази. Це, дивіться, я вас зараз дуже прошу про одну річ, щоб ви були такі внімательні, щоб один другого не судили, не казали, він прав, він не прав, цей хороший, цей поганий, цей бандит, а цей класний хлопець. Да, але взяли собі такий урок. Да, допустим, це не є секрет, наш Міша просив Бога подарок. Ну і Бог йому дав пару копійок. Він пішов, купив собі хорошу вещь дорогу, таку, що можна їсти. Ну і хлопці взяли і це все втарабанили. І Міша лишився без грошей.
І без тої штучки. Хто знає, що це було, то знає, хто не знає, лишається секретом. Але тепер вопрос. Треба було, щоб Бог послухав Мішу, чи не треба? Треба було, щоб він взяв гроші, пішов щось купив, чи не треба? І тепер хто винуватий? Бог винуватий, Мішка винуватий, чи винуваті ті, хто з'їли і аж лопали животи їм?
Ті, що з'їли.
І тепер що робити? От що робити тепер? Я не знаю, що робити.
Бог дав, Бог забрав. Гроші все одно не будуть вічно триматися, то що вони обезцінюються. Гроші для того, щоб їх тратити. А на що буде їх тратити людина, це вже її.
Так, але є моральна відповідальність. От я хотів це від вас почути. Дивіться, побудувати храм. Це добре чи погано?
Добре.
Добре. Мета добра, але умови, средства на російській мові, умови, да, спосіб будування, засоби, да, чи це правильно? Засоби є дуже важливі. Бо я можу йти в банк, обікрасти банк. Міліція мене ловить і каже, що ви хочете, я костьол буду строїти, воно вон звідси. Мені треба костьол построїти, гроші в сумку і пішов. От треба такий костьол чи не треба? Розумієте? Це дуже важливо. Тому дивіться, що я хочу сказати. Очевидно, це є наша така реколекційна проблемка. Її треба, звісно, вирішити без міліції, без батьків, без ксьондзів навіть. Просто треба прийти і сказати, наприклад, це я такий приклад, я ще раз кажу, ви зараз не судили, не казали, цей бандит, цей поганий, цей хороший, але є такі речі, які треба вміти вирішувати, тому що за ними йдуть відповідальні ситуації. От у нас таке було, я вам зараз розкажу ситуацію, ми коли йшли на паломництво в Польщі, з Варшави в Ченстохову, на Ясногору, і нас, семінарістів, так як от діакон є з нами, ми з семінарії їздили на практику на різні парафії, і коли була пілігримка, було паломництво, ми ходили з молодіжем, з дітьми, з людьми ходили в паломництво. І нас теж люди вгощали. І принесли такі невеличкі тарілочки, там був такий компот з вишнями, і це мало бути така якби прикуска там вже до хліба чи щось, і потім собі чай пити. І коли це розставляли, один семінаріст щось не подумав, взяв цю тарілку до себе, почав їсти, і в певному моменті поняв, що це загальна тарілка. І він не знав, що сказати, і так дивиться на нас і каже, а що вам не дали? А я кажу, дали, тільки треба йти взяти. Все, я поняв. Пішов, попросив, каже, дайте хлопцям, бо я сам з'їв. Тобто є певна відповідальність, да? Така справа, яку треба вирішити. Не можна лишати ситуації невирішених в житті.
Так, невирішених в житті. Щось сталося, щось поламалось, щось там зробилось. Ми не можемо просто залишити це. Ми повинні вміти ремонтувати своє життя. Так, сьогодні дуже легко на цьому світі замінювати. Щось не вийшло, замінив. Поламався телефон, викинув, купив другий, ще там щось. А потім ми так вчимося замінювати речі, що ми можемо батьків заміняти, дітей заміняти, чоловіка, дружину заміняти. А на що не нравиться, поміняли. А треба ремонтувати. Треба ремонтувати. Тут є дуже гарний приклад, наприклад, дядя Славік, який допомагає крити кришу, в нього хворіє дружина. І от він, щоб бути спокійним, що з нею все добре, і щоб вона не переживала, що треба дивитися, треба там ліки брати, треба там давлення міряти і так далі, все. От він взяв її з собою і привіз. От хто би міг так зробити, що от возить з собою людину для того, щоб ця людина добре себе почувала, щоб вона не переживала, що вдома, що залишиться. Ось це й дуже важлива річ. Тому ми ще вертаємося до цього питання, чи то, що Бог нам все дає, це добре, чи краще, щоб він певних речей нам не давав?
Певно, що ще щоб не давав.
Так? Я думаю, що ми сьогодні вже трошки такі дорослі, хоча є нас менші хлопчики, але вже дорослі для того, що ми вже виїхали з дому і не плачемо за батьками. Хоча я теж скучаю за мамою, так? Мені 43 роки, але я би хотів, щоб мамуся була тут. Я просто люблю маму дуже, справді вам кажу. Але ми настільки дорослі, що ми можемо виїхати з дому і побути самі. І тепер ми вже в своїй дорослості, зрілості можемо подумати, що ми не обіжаємось на батьків за те, що нам деякі речей не давали. Тому що якщо б мені мій тато дав мені машину в рік чи в два, то він їздив на грузовій машині, і от на роботі, як він мені дав той газон, там 52 чи 53, то я би, навірно, не тільки його поламав, я б, навірно, поїхав до сусіда на город, бараболю помняв, штахети розбив, в хлів заїхав. Представте собі, хлопчик в 2-3 роки за рулем. Да, тільки не забудь добрий день казати. Да, відкрий вікно, їдь куди хочеш, тільки добрий день, добрий день. І бах-бах, хлів завалив, туалет роз'їхав, ще там щось. І дуже добре, що мені тато не давав цієї машини. Дуже добре. Справді, я, наприклад, сьогодні йому дуже вдячний, тому що я можу прийти до сусідів, і вони не мають мені за зле, що я їм щось там зробив. Це дуже добра річ. Тобто ви так само повинні знати, що коли ми просимо Бога, ми повинні знати, що просити. Коли ми просимо Бога, ми не повинні ображатися, що Бог або не дає, або запізнюється. Для Бога завжди все є своєчасно. Все. Ми можемо без п'яти дванадцять почати службу, 5 минут першого, в 12:00. Але для Бога це завжди є своєчасно. Завжди. Для Бога немає ограничень часових.
Але для нас це і дуже важливо таке місце і час. От ми прийшли в костьол, ми прийшли в каплицю, ми прийшли в відповідний час, відповідну годину. То, що нам отець діакон пояснював за піст. От чому? Для Бога все одно, чи ти 58 хвилин постиш, чи ти 63 хвилини постиш. Але просто церква каже, щоб людина не сиділа там, не засипала, не щекала, не бекала після їдла і розуміла, що їжа найкраща – це Ісус Христос, мінімум годину треба бути неїдженим. Да? І, наприклад, і на службі Божій теж не їсти цукерок, не жвати жвачок, там, не попивати десь собі цю воду. Я колись мав такі приколи, слухайте, на оазі, що хлопці брали бутельку води там, чи якогось там, скажімо, напітку, да? Шлангочка через футболку, і сиділи і пили. А я думав, що вони внимательно слухають. І як я казав одному хлопцю, піднеси руку, то він підніс руку, і то десь щось тече в нього. А в нього шлангочка відірвалася від рукава. Ну не можна ховати, да? Бог все бачить. Тобто є різні ситуації. Але для нас є важливе це, що ми Бога просимо. Чи ми його обманюємо, чи ми йому кажемо правду. І так само для нас всіх отут. І от хтось вас буде щось просити. Завжди треба знати, навіщо ти даєш, кому ти даєш, скільки дати. Це треба розуміти, да, що можна дати, тому що ти можеш щось погане людині дати, на її некористь. Це і дуже важливо. Тому сьогодні, якщо Господь нас вчить, просіть, а Отець Небесний вам дасть, то для нас це задача, що просити, як, навіщо просити. І ми повинні пам'ятати, що за все є відповідальність. Якщо я прошу Бога, дай мені щось, то я вже відповідальний за цей подарунок, який мені Бог дав. Це дуже важливо. Це не просто так, що я собі що хочу, то роблю. Да? Ну, не знаю, простий такий варіант. От, наприклад, всі ви бачили, що я приїхав на машині на реколекцію, допустимо. Да? Ось, у нас є тільки один бус на парафії, у нас є два священники, три парафії, і в нас вдома була машина, був автомобіль. Гарний, красивий п'ятьорочний «Жигульонок». І мама каже, я тобі його позичаю на парафію. Поки ти не маєш парафіальної машини своєї, будеш їздив на нашій домашній. І я не можу просто так сів, о, ж їду, масла не поміняв, бензину не взяв, газу не заправив, алло, мамо, машина стала в полі. Ну це ж було б неправильно, так? Тобто я повинен за це дбати. Повинен за це дбати. Да? Батьки нам дали одежу. Ми повинні так, наприклад, футболку скинув, я знаю, викинув її, нема коли стирати, все, пішов, закопав десь там в мусорний ящик. Ні, нам треба її взяти, попрати, попрасувати. Чому? Тому що це є дар, про який ми повинні дбати. Найбільшим даром це є наше життя. Тому сьогодні така моральність цього, да, що ми, по-перше, повинні знати, що просити Бога. Ми повинні знати, що просити в наших батьків.
Ми повинні розуміти, що не все те, що ми хочемо, є добре для нас. Да, є різниця між тим, що хочу і хочеться. Це, з однієї сторони, тяжка різниця, з другої сторони, дуже легка. Тому що, що таке хочеться? Хочеться – це щось натуральне. Хочеться спати, хочеться їсти, хочеться води, наприклад. Да? Не є якимось гріхом, якщо хтось там запаморочений, вже голова болить, і він собі вип'є трошки води, бо хоче службу витримати. Але, наприклад, просто хочеться напитися води. Але я розумію, що є служба Божа, і я хочу витримати до кінця. І цю воду нап'юся після, цієї води нап'юся після служби Божої. Оце є хочу. Хочу людина може командувати, а хочеться не завжди. Бо як ми хочемо спати, то ми не завжди можемо перебороти сон. Воно є сильніше за нас. Але то, що я хочу, ми можемо цим командувати. Так? Тому, наприклад, я хочу гарно молитись. Я хочу тихенько слухати катехезу. Я хочу не спізнятися там на уроки. І це хочу можна зробити, да? Тому що воно в наших руках. І так само, якщо хтось мене щось просить, то я хочу, так, я хочу зробити добре цій людині. Тобто зробити так, щоб це було на користь цій людині. Тому це є дуже важливо вміти розізнавати. І сьогодні для нас це така моральність, да? Це такий урок, таке пояснення, щоб ми розуміли, наскільки в нашому житті ми повинні вміти просити про ці речі, які нам потрібні, і вміли теж давати речі свої, чи справи, чи свій час, чи свій розум, тобто комусь щось пояснювати, з кимось поговорити. Так як ми маємо ці обов'язки ангела, то ми теж повинні знати, закликати свого підопічного на урок чи не закликати. От що для нього краще? Він хоче гратися, а ми його кличемо, а він не ображається. Ми знаємо, що для нього це добре, щоб він його закликати. Тобто робити те, що є корисне. І це вже є для нас така наука. Тому, наскільки можете, старайтеся собі до цього дотримуватися, просити Бога про таку мудрість для вас. Нехай добрий Бог нас в цьому провадить і береже. Амінь. Дякую вам за увагу. Богу на хвалу.